А в нас тут напримітилась нова парочка Кеті Перрі та Джастін Трюдо. І якщо ще після ресторанної вечері були в когось сумніви, то присутній Джастін Трюдо на концерті Кеті Перрі в Монреалі уже нікого не залишає в сумнівах. Ну а що й тепер горювати за Орландо Блумом? Звичайно, що ні. Як відомо, до речі, Джастін та його тепер екс-дружина Софія Грегуар прожили в шлюбі вісімнадцять років та оголосили про розлучення ще в двадцять третьому році. У них троє спільних дітей – Ксав'є, Адріан та Елла Грейс. Кеті Перрі має від Орландо Блума лише доньку Дейзі Дав. А мене виникає лише одне питання після того, як Джастін побував в неї на концерті і подивився всі ці трюки, катання на метеликах, польоти. Чи не відвернуло його? Хто не розуміє, про що я, переходьте на мої два перших відео на каналі. Маркетингова команда компанії Tesla залучила українську OnlyFans модель до промоушена гуманоїдних гуманоїдних роботів Tesla Optimus. Мова йде про двадцятидвохрічну харків'янку Анну Малигон, яка переїхала до США після початку повномасштабного вторгнення. Саме вона стала обличчям неординарної фотосесії з роботами Tesla, яка викликала значний резонанс у медіа та соцмережах. Мені сподобалася задумка. Єдине, що мене лякає в такому майбутньому, де буде купа цих роботів, в мене буде роботофобія. Я не можу уявити, що я проснуся, біля мене от якась така железяка. З другої сторони, можливо, це, знаєте, перекриє дуже багато всяких розладів людей, які не можуть бути з кимось, які відчувають тривогу і так далі. Хоча тоді може викликати ще інше. Коротше, я не знаю, в мене двоякі відчуття. Я б хіба що хотіла собі такого робота, щоб він мені постійно робив масаж, адже в мене сидяча робота, і це мені необхідно просто як повітря. Я обожнюю масаж, в мене куча масажерів, тому ось такий масажик від нього просто був би в мені якраз. А ще сподобалося, що вони обрали нашу модель без губ тих накачаних, так, в неї природнє лице, в неї нічого не зроблено, це дуже сильно видно. Така природня, симпатична, красива дівчина. Ну, OnlyFans, окей, ладно. Всі ми розуміємо, що маркетологи це роблять для привертання уваги. А ви що скажете, хотіли би собі такого робота, гуманоїда? Навіть слово страшне. шістдесятитрьохрічного актора Тома Круза та тридцятисемирічну актрису Анну де Армас помітили разом, тримаючись за руки на вулицях Лондона. Пара вже давно привертає увагу публіки, і їхні зустрічі в різних місцях, зокрема в Лондоні, спонукали чутки про роман. Хоча й офіційного підтвердження відносин немає, їхні спільні виходи, зокрема на концерт Оазіс та прогулянки, вказують на те, що пара разом. Ну, разом та й разом, давайте порадіємо за них, хоч хтось в стосунках.
Мерил Стріп, Енн Хетовей, а тепер нарешті Емілі Блант, вперше помічена на знімальному майданчику «Диявол носить Прада два». У другому фільмі персонажка Блант Емілі Чарльтон піднялась кар'єрними сходами і тепер має владу, необхідну Міранді, що створює умови для захопливого зіткнення амбіцій, відданості та модної політики. Ой, дуже буде цікаво подивитись. До речі, дуже-дуже багато фанатів, людей та просто ЗМІ кажуть, що пропадає якась там магічна аура чи ще щось таке, тому що ми вже можемо бачити ось цей фільм, ці кадри, так, фотографії, відео простих людей, які приходять на зйомки і знімати, як грають свої ролі кінозірки. Але, як на мене, це все єрунда. І класно, що ми можемо подивитися передчасно, насолодитись цими малесенькими моментами. Ну що цілий рік чекати і гадати, що і як там буде. Все одно є книжки, і хто хотів, вже давно давним прочитав і розуміє, про що буде йти мова. А хто не хоче, як я, той не читає книжку, а чекає фільму. І хоч трошки хочу подивитись, які образи в зірок, з чого ж мемчики тепер поробити. А ви, до речі, як? Згідні зі мною, чи вам не подобається дивитись передчасно на зйомки фільму? Перші кадри з фільму «Франкенштейн», де зіграли Джейкоб Елорді, Мія Гот та Оскар Айзек. Роль божевільного вченого Віктора Франкенштейна у фільмі зіграв Оскар Айзек, а саму істоту Джейкоб Елорді. Прем'єра запланована на листопад дві тисячі двадцять п'ятого року. Сам фільм – це класична історія, яка відбувається у Східній Європі дев'ятнадцятого століття, детально досліджуючи теми батьківства та людської природи. Страшна істота, котра була народжена в ході страшних експериментів одного дивакуватого вченого, дуже довго вважалась мертвою через пожежу в будинку, але через майже сорок років інший лікар вистежує її та мріє будь-що продовжити експерименти. Режисер стрічки Гільєрмо Дель Торо. Трейлер дуже вражає, раджу переглянути. А це реперка Азалія Бенкс, йобнута на всю голову, вирішила, знаєте, вона собі вирішила пожартувати над українським морпіхом, який вижив у російському полоні після катувань, принижень, голоду, тортур, воїном, який втратив сорок кілограм, але зберіг гідність, силу і життя. І ось що вона написала, коментуючи його фото до і після полону. Цитую, мені це дуже неприємно цитувати. Ну, щось мало зупинити його товсту <clears throat> від їжі. Це не просто приниження, я вважаю, це просто якесь моральне дніще глузувати, насміхатись з людини, яка пройшла тортури, просто реальне пекло на землі. Сподіваюся, її закенселять. І так закенселять, що їй буде просто неповадно більше ні говорити, ні друкувати своїми пальчиками таку огиду.
Селена Гомес представила свій перший парфум Rare – рідкісний. Аромат містить нотки карамелі, фісташок, рожевого перцю, імбиру, какао-бобів, ванілі та сандалового дерева. Придбати парфуми можна буде на сайті Rare Beauty з сьомого серпня. Подивимося, що Селені вдасться зламати ці алгоритми щасливих зіркових парфумів, адже ні один зірковий парфум ніколи не був удостоєний нормальних відгуків.
Не.
Хто б не випускав, чи Крістіна Агілера, чи Аріана Гранде, Брітні Спірс, всі вони жорстко піддавались критиці і поганим рекомендаціям. Тому подивимося, як будуть реагувати на парфум від Селени Гомес. Нарешті вийшов трейлер фільму «Аватар три». Триквел «Аватар», в якому повторяють свої ролі Сем Вортінгтон, Зої Салданья, Сігурні Уівер та Стівен Ленг, знову поверне глядачів на Пандору та окремо зосередиться на племенах, що живуть поблизу вулканічних регіонів планети. Трейлер вперше демонструє вогнений народ попелу, клан Наві, який покинув Ейву і протистоїть торговцям вітру, які мають більш мирний бік Пандори. Конфлікт стається дуже знайомим. «Аватар три. Вогонь і попіл» вийде в грудні дві тисячі двадцять п'ятого року. Очікується, що наступна подорож на Пандору може бути дуже тривалою, оскільки фільм отримає найдовший хронометраж у серії. Попередня стрічка для порівняння досягла три години і дванадцять хвилин. Тож запасаємося попкорном, просимо вихідний на роботі, йдемо на півдня в кінотеатри. Перші реакції вже визначили триквел на попередніх переглядах як найкращий із серії, тому цікаво подивитися, яким буде кінцевий результат. Ще два проекти перебувають у розробці. Четвертий «Аватар» запланований до релізу на дві тисячі двадцять дев'ятий рік, а п'ятий на дві тисячі тридцять перший. Якраз я буду вже бабусею, напевно. Також Кемерон подумає про шостий і сьомий фільми, але швидше за все передасть естафету наступнику. Ну так, він же, мабуть, не буде жити <laughs> тоді. Не знаю, чи ми всі будемо жити тоді. Ось, ну, коротше, класно, мені подобається. Мені подобається перший «Аватар», другий так, трошки затягнутий, але взагалі сама задумка класно, і цей фільм можна переглядати, переглядати, його знову-знову цікаво дивитися, кожен раз щось, якусь там детальку нову помічаєш. Взагалі Кемерон дуже великий молодець, знімає дуже вкрай рідко, але вже як зніме, то на багато поколінь вистачає. Прем'єра «Аватара три. Вогонь і попіл» запланована на дев'ятнадцяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. На концерті у Варшаві в Дженніфер Лопес двічі впала спідниця. п'ятдесятишестирічна зірка не розгубилася, звісно, її танцюрист так само. Схопила її і кинула в зал, залишившись в блискучій білизні. Все це сталося під час пісні Happy Birthday. Дуже прикольно вона це зробила. З її тілом я би взагалі виступала тільки в отих трусах. <laughs> Ні, ну гарно виглядає, не знаю, який в неї там характер, не знаю, що там з Беном було, але виглядає жінка шикарно в п'ятдесят шість років. Якщо я так не буду виглядати в п'ятдесят шість років, то всі ці мої ходіння до спортзалу до одного місця зараз. <laughs> Старший син Софі Лорен, п'ятдесятишестирічний Карло Понті-молодший, одружився з грузинкою, яка молодша за нього на двадцять років. Весілля відбулося в монастирі Самтавро в Грузії. За повідомленнями, Карло прийняв православне християнство перед шлюбом. А Софі Лорен, попри поважний свій вік, а їй вже на секундочку дев'яносто років, особисто була присутня на церемонії. І це дуже-дуже красиво. Я ось подивилася, там такі монахині співали. Обраницею Карло Понті стала тридцятишестирічна фітнес-тренерка з Грузії Маріам Шарманашвілі. Фу, вимовила <laughs> Шарманашвілі. Ось, я бачу, що всіх поперло на фітнес-тренерок. То Бред Піт з фітнес-тренеркою, син Софі Лорен. Ну ж. Отже, пара разом уже чотири роки, а двадцять шостого липня офіційно сказала одне одному так. Цікаво, що заради вінчання монастир закрили для туристів на сорок хвилин. Весілля було стриманим, але емоційно глибоким. За словами джерел, Карло навіть перейшов із католицизму у православ'я. І все заради коханої. Tomorrowland, звісно, відбувся. Один з найбільших музичних електронних фестивалів світу. Сцена, яка була за декілька днів вщент знищена, все-таки відбувся. Також у Бельгії. Українська діджейка Міс Монік виступила на головній сцені цього фестивалю разом з нашим надзвичайно красивим, найкрасивішим прапором у світі. У фіналі свого сету вона підняла його перед тисячною тисячною аудиторією, викликавши гучну підтримку публіки. Всі почали там е-е-е, скандувати, свої прапори піднімати. Це стало потужним жестом підтримки України на світовій музичній сцені. А це рекламна кампанія до весняно-літнього сезону весни літа дві тисячі двадцять шість від Jacquemus. Вона називається Le Passion, якось так. Коротше, воно прикладається як селянин. Рекламна кампанія вийшла ще в червні двадцять п'ятого року. Я її зберегла, щоб вам розказати в новинах. І що ви думаєте? Звісно, я забула. І ось все одно, краще пізно, ніж ніколи. Дизайнер Саймон Порт Жакмю черпав натхнення в Провансі, регіоні Південної Франції, де він виріс, звісно. Ця кампанія – це повернення до його сільських коренів, до спадщини родини та спогадів про його дитинство. Мені, як і всім, дуже сподобалася ця візуальна частина, немає цих, знаєте, опошлених моделей, які будуть тримати цю сумочку, а ось просто лишили такі А С М Р звуки. Взагалі світ моди зараз дуже міняється, і з ним разом і маркетинг, і в ту сторону, яку він міняється, мені дуже подобається. А ви що скажете?
Ілон Маск відкрив Tesla Diner. Це місце, де можна зарядити свою Теслу, з'їсти бургер і подивитися кіно просто з авто. Така, знаєте собі, альтернатива бензозаправкам. Попкорн приносять роботи Optimus. Усе працює цілодобово, двадцять чотири на сім. Є драйвінг-театр і ретро-футуристична атмосфера. Саму їжу можна замовити прямо з екрану Tesla. По суті, такий тех-атракціон для своїх. Насправді дуже гарно, прикольно виглядає. Маску дуже гарно вдається розвивати і нові технології. Краще йому зайнятися цим, а не робити себе політичного аналітика. Ідея такого комплексу в нього з'явилася ще в вісімнадцятому році, коли він написав у Твіттер, що хоче створити старомодний автокінотеатр із рестораном у стилі рок-н-ролу. Ресторани відкриті не тільки для власників Тесла, а й для звичайних смертних пішохідів. Для гостей всього передбачено двісті п'ятдесят місць на першому поверсі і на відкритій терасі SkyPad. Наразі перший заклад відкрили у Лос-Анджелесі. У компанії заявили, якщо він матиме успіх, подібні ресторани з'являться і в інших містах США. А це я натрапила на пост Ектора Хіменеса Браво. Я на нього не підписана, він мені потрапив як реклама. Ось, і я хотіла вам показати, як гарно працюють ес ем ем. Пост полягає в тому, чи не здається вам, що ми потрапили в часову петлю. Миколина погода повернулась, Дорофеєва з позитиву. Знову разом. А караоке на Майдані також повернулося. Дантес і Олійник об'єдналися, дівчата знову фанатіють від Козловського, а прем'єр-міністерка знову Юля. Знаєте, в таких часових петлях непогано бути. Головне, щоб не бути в цій часовій військовій петлі. Imagine Dragons та наш улюблений Ден Рейнольдс закінчили своє європейське турне у Лондоні. І це було дуже феєрично. Ці кадри, що ви зараз бачите, це моєї знайомої, її інстаграм-історії. І вона була настільки вражена цим концертом, що не могла заснути там до четвертої чи до п'ятої ранку. Я в неї там запитувала, якщо до чого. Сказала, що дійсно літали суто синьо-жовті смужки, бо тому що в Будапешті там ще були якісь і зелені, крім синьо-жовтих. Ось тому багато хто потім говорив, що це насправді не під український прапор, але цього разу це були тільки синьо-жовті смужки. І ось ви їх можете бачити, вона собі їх дуже класно зберегла на пам'ять, написала, що це найкращий сувенір, я з нею не можу не погодитися. Розповідала, що в нього, в Дена, так, ну така потужна енергія, що просто там ні танцюристів, нікого не потрібно. Також е, порадила на майбутнє, яке краще місце обирати, якщо ви захочете раптом на другий раз піти на концерт Imagine Dragons. Сказала, що він ніколи майже посередині не залишається, а йде до фан-зони, по боках. Я жінку його показала, жінка на кожному його концерті, дівчата, якщо ви там ходите, зараз Денчик на мене погляне і закохається, ні, його жінка кохана.
Ходить з ним на кожен концерт, підтримує його. А також ця моя знайома розказала таку історію, що, наприклад, ось ця пісня Bad Liar, I'm your bad liar і так далі. Отже, він її написав, цю пісню, коли вони вирішили розлучитися зі своєю дружиною і вже сиділи, щоб от-от підписати папери про розлучення. І коли вони сіли їх підписувати, вони проговорили все від і до і вирішили не розлучатися. В нього ідея цієї пісні з'явилась, а помогла йому дописати слова його якраз дружина. Коротше, класно, мені дуже подобається. І тепер не тільки він, а його дружина також. <laughs> Вони як сім'я, як група. Коротше, клас, збираємо гроші, їдемо на другий раз обов'язково на концерт до Imagine Dragons. Даша Квіткова та футболіст Володимир Бражко такі щасливі і більше не приховують свої стосунки. Нещодавно блогерка разом із сином Левом приїхала до Польщі, щоб підтримати коханого на матчі Ліги чемпіонів. Після гри Бражко розчулив уболівальників. Він вийшов на поле разом із маленьким Левом і зіграв з ним у футбол просто перед трибунами. Це відео вже активно шириться мережею та збирає тисячі, тисячі лайків і щирих коментарів. Мене реально це дуже також умиляє, я дивлюсь, ну він так прикольно, щиро грається з цим малим, сам дітей немає, не знає, в принципі, розумієте, що чоловік не знає, як з ними поводитись, дитиною своєї коханої дівчини, так гарно грається, це ж все одно камера, а може зараз дитина закричить, ну я просто за це думаю також, як мама, думаю, може зараз дитина закричить, може ще щось там, може там тобі щось скаже погане, потім ж зараз всі рознесуть в інтернеті. А тут все так красиво, гарно було, видно, що вони щирі такі відносини, Левчику подобається цей вітчим майбутній, <laughs> вітчиму також подобається син своєї коханої, ну гарні, красиві кадри. Ну а на сьогодні у мене все, а я собі минулим відео поламала алгоритми, тому що випустила його не в тій годині, які треба, а YouTube цього так не любить, ви би не знали, він не прощає, навіть якщо похибка більше години. Тому я вас дуже сильно прошу проявити якусь активність, не якусь, а взагалі любу активність під цим відео, лайк, коментар. Та й просто, якщо ви розкажете своїм друзям, знайомим, я буду надзвичайно, надзвичайно вдячна. Ну а поки я вам бажаю дуже мирного дня та дуже мирної ночі. Далі буде.